Ну і далі до військових тем долучається до нас Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Моє вітання, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Що ми почули з такої м, цікавої е, риторики сьогодні від британської розвідки? Росія дедалі більше втрачає ініціативу на полі бою. Що стоїть за цим формулюванням і за яких обставин окупанти могли б цю ініціативу поновити, або ж процес вже незворотній?
Ну, ініціатива у війні – це дуже важливо, але перехоплення ініціативи – це не значить, що от, от ми вже виграли чи виграємо.
Угу.
Але це дуже важливий фактор. Тобто це визначає те, чи е, ведучою є одна сторона конфлікту, чи вона відповідає реактивно на дії противника. Коли ворог напав на нас е, рік тому, він, очевидно, мав ініціативу. Наші воїни е, вели оборонні важкі бої, відповідаючи на, на ті виклики, які створювали для них е, росіяни. Але навіть до, до Сєвєродонецька, Лисичанська наші дії були реактивні. Ми намагались відповідати. А, але потім, переходячи в контрнаступальні операції на Харківщині, на Херсонщині, Збройні сили України вирвали ініціативу з рук противника, примусили його самого до того, що свою волю на полі бою диктують українці. І все було б добре, але зимово, зимово-весіння кампанія знову змусила нас е, реагувати на виклики противника.
Угу.
Це була ціла низка факторів. Перевага значна в озброєнні противника, перевага неймовірна в людському потенціалі. І все це ми витримали, і очевидно, що зараз е, ворог е, починає е, відповідати на ті виклики, які створюємо ми. І е, це може бути контрнаступ, це може оборонна операція. Це дуже складно е, одночасно е, накопичувати сили, е, людські резерви, оперативні резерви для контрнаступальної операції і, з іншого боку, вести, провести оборону. Противник на це не розраховував. І я сподіваюся, що невдовзі е, ініціатива на полі бою, ініціатива всій війні перейде повністю до рук України, і ми виженемо ворога з нашої землі. Втім, треба розуміти, що війна – це динаміка і можливі будь-які фактори.
Угу.
Все залежить не тільки від кількісної і якісної переваги однієї чи з іншої сторони, а і від майстерності командування, яке, яке намагається і яке нав'язує ворогу свій характер е, бойових дій, е, примушує його відповідати.
Пане Павло, ви сказали, що от ворог не сподівався. Ворог ще точно, напевно, не сподівався на те, що у нього на території буде регулярно палати. Ну і точно вже не сподівався, що якісь невідомі безпілотники долетять просто до Москви, до Підмосков'я, до е, практично резиденції Путіна в Новоогарьова. З сьогоднішніх новин в Краснодарському краї кажуть, вже цілих п'ять об'єктів енергетичної інфраструктури, там щось з ними сталося, вибухове. Ну і доволі яскраво палав Афіпський нафтопереробний завод. Російські нафтові об'єкти у прикордонних областях, ну, це все ж таки стратегічні об'єкти, вони настільки не захищені?
Безумовно, це стратегічні об'єкти, і це вони стратегічні і для економіки Росії, і для її воєнного потенціалу. Адже бензин, нафта – це така ж кров військової машини, як і снаряди, боєприпаси. Оці дві складові, які роблять з, з купи заліза танк, грубо кажучи, без бензину і без соляри, без боєприпасів, з танка можна вилазити і відпочивати.
Угу.
Це просто мішень. І чим більше знищується е, тих же складів, е, коли ми чуємо про бавовни і в Криму, і на окупованих територіях, це все е, підготовка поля бою. Те саме і е, нафтобази, е, нафтопереробні заводи противника, це все ланки одніє, одного ланцюга. І е, ворогу, ворог не може відповісти адекватно на ці виклики, адже його заяви про неймовірний потенціал російської армії, це демонструє, його просто немає. Вони не можуть захистити свої тили від ударів по ним, а говорять про те, що могли захопити Україну за три дні. Не вийде. Швидше ми Доберемось до Москви за три дні.
Ну, власне, хтось вже й добрався зі своїми безпілотниками невідомого походження, але які ефективно спрацювали. А, тим не менше, продовжують кошмарити вони нас ракетними і шахедними атаками. Цей місяць травень виявився дуже насиченим з точки зору атак на центральні регіони. Втім, і наша проти, система протиповітряної оборони, вони надзвичайно ефективно працюють, вже доходить, здається, до дев'яноста п'яти відсотків ефективності збиття і шахедів, і ракет. Але робота П П О – це ж не тільки про майстерність тих, хто оперує нею, але і ще й про ракети для зенітно-ракетних комплексів, для систем П П О. Чи усвідомлюють наші партнери, які так часто повторюють фразу про те, що ми з Україною стільки, скільки потрібно, необхідність в тому, що ці ракети, вони потрібні теж постійно і в достатній кількості? Свіжий пакет допомоги, який поки що анонсується від Сполучених Штатів, але вже от-от буде оголошений. Як би ви оцінили?
Ну, поки що, коли ми говоримо про українську П П О, це в першу чергу словом про майстерність. Навіть наші партнери, які передавали нам ті чи інші види зброї, не очі...
Угу.
не вміли і не очікували е, такої ефективності використання тих комплексів, які ми маємо. Але ну, треба розуміти, що цієї П П О явно недостатньо. Я вже неодноразово приводив приклад Швейцарії, яка на всю свою маленьку територію замовила п'ять батарей комплексу «Петріот», і це тільки на чверть тієї Швейцарії, все інше захищатимуть е, е, літаки. Або, наприклад, острова Тайвань, який е, для того, щоб убезпечити цей острів від е, можливих китайських атак ракетних, е, має на озброєнні щонайменше п'ятдесят батарей З Р К «Петріот». От прикиньте, наші е, три, е, все інше.
Угу.
Дійсно, ми збиваємо кинжали ними, ми збиваємо іскандери ними. Цього не очікували ні росіяни, ні такої ефективності по таким цілям навіть наші союзники і партнери. Але це, цього, очевидно, недостатньо. І це, до слова, це і пояснює е, ті ракетні, ракетно-дронові удари, які здійснює противник.
Угу.
Однією метою їх є е, максимально послабити наш наступальний потенціал на, напередодні нашого очікуваного контрнаступу. А другою метою це е, не дати е, сконцентрувати засоби протиповітряної оборони для прикриття наступальних військ. Він примушує нас тримати максимум е, засобів П П О прикриваючи наші стратегічні об'єкти, наші міста, наші села, наші об'єкти інфраструктури. На дві, на дві частинки їх розірвати, ну, надто складно. І це говорить про те, що, ну, ще вдвічі більше, що найменше треба е, зенітних ракетних засобів. Потрібні літаки, це, е, це мобільні засоби П П О. Ну, зрозумійте, якщо там е, трьохсотку чи той же Петріот перенести на двісті кілометрів, на це треба чотири-п'ять годин, а літак цю відстань проскакує п'ятнадцять хвилин.
Очевидно.
І це теж
Зовсім іншій швидкості. Ну от літаки – це тема, яку ми обговорюємо вже не перший місяць, і фактично от з кожного, з кожної нової заяви, з кожного нового заходу ми розуміємо, що до цього моменту ми все ж таки наближаємося. Дай Боже, наближимо, наблизимось якомога швидше. Дякую, пане Павле, за сьогоднішнє включення, за вашу аналітику поточних подій. Ну і, звісно, стежимо за розвитком подій, будемо коментувати і далі теж. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами у марафоні «Незламна країна».